Прогноз погоди в Україні на вихідні. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.
Українців очікують контрастні вихідні. Якщо субота, восьме листопада, обіцяє бути переважно сухою та теплою, то в неділю дев'ятого листопада значна частина країни відчує на собі прихід вологої та прохолоднішої погоди. Головне пам'ятати, будь-яка погода ідеальна для нових вражень. Плануйте свій відпочинок так, щоб використати сонячні години суботи та знайти затишок і тепло вдома у дощову неділю. Субота, восьме листопада. Без значних опадів. Більшість областей України в суботу обійдеться без дощів. Денна температура повітря залишатиметься комфортною в межах дев'яти-тринадцяти градусів. Найтепліше буде у південній частині, де стовпчики термометрів піднімуться до плюс десяти-п'ятнадцяти градусів. Неділя, дев'яте листопада. Дощі та зниження температури. Ситуація зміниться у неділю. Опади у вигляді дощу охоплять значну територію України, за винятком східних областей. Також у неділю слід очікувати невелике похолодання на заході та півночі. Вдень температура опуститься до плюс семи-одинадцяти градусів. Погода в столиці. восьме листопада, субота. У Києві без опадів. Вдень повітря прогріється до плюс десяти-дванадцяти градусів. дев'яте листопада, неділя. У столиці похолодніше до плюс вісьми-десяти градусів. Очікується невеликий дощ. Крім того, обидва дні вранці та ввечері по всій Україні можливі тумани, що вимагає підвищеної уваги водіїв на дорогах. Нехай осіння прохолода стане чудовим приводом, щоб наповнити своє життя теплом. Насолодіться гарячим чаєм, хорошою книгою або часом, проведеним із близькими. Вдалого та натхненного вам вікенду. Прогноз на наступний тиждень. Згідно з попередніми даними, на початку наступного тижня, одинадцятого-дванадцятого листопада, у більшості областей України прогнозується збільшення кількості дощів та подальше похолодання. Бережіть себе та будьте здорові!